Я навіть зробила собі сценарій. Ой, це не сценарій, це морський бій. Передаю привіт всім, з ким я граю в морський бій. А чому я тримаю книгу? Ви не знаєте весь цей час? Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги і психологію, тому я тут. Якщо ви раптом давно чекали мене на цьому каналі, ось я. Давно не виходило відео і, можливо, навіть це не вийде, але я його знімаю. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто мене підтримує, всім, хто пише мені коменти під відео, всім, хто пише мені в особисті повідомлення, запитує, де відео. Я дуже вам всім вдячна за підтримку. Мені дуже приємна ваша підтримка, і я кожного дня хочу закинути канал, а коли отримую такі повідомлення від вас, то думаю, ні, варто повернутися, варто щось зробити. Коротше кажучи, тема, яка мене повернула до зйомки відео, те, що мене надихнуло, це поговорити про психологію. У цьому відео я хочу обговорити з вами психологічні проблеми персонажів фентезі. Конкретно у цьому відео я хочу обговорити таку проблему, як синдром рятівника. І як приклад я взяла персонажа Сари Джей Маас Фейру з Двору шипів та троянд. Важливі дисклеймери. Перший дисклеймер: я не працюю психологом, я просто знімаю вам таке відео з диванною психологією. Моя особиста думка, моє особисте бачення синдрому самозванця, персонажки, проявлення цього синдрому, цієї проблеми і взагалі чому це проблема. Особиста думка без ніяких претензій на те, що я Фройд. Другий дисклеймер: я прочитала тільки першу книгу, тільки Двір шипів і троянд, тому я не сужу всю серію, я не знаю, що там буде далі, як буде розкриватись персонажка, що з нею буде. Тобто, от що я прочитала в першій книзі, що я дізналась, те я вам буду розповідати. Мою особисту думку про Фейру. Отже, переходимо тепер вже до самого відео. Розповім вам, хто ж така Фейра, що таке Двір шипів і троянд. Це підліткова фентезі, тут є головна героїня, вона, якщо не помиляюсь, підліток, вона середня дитина в родині, вона утримує всю родину. Родина її збідніла, зараз живе в маленькій халупці поруч з лісом, і вони, щоб прогодуватись, прям треба ходити на полювання. От прям, що вони вполюють, те вони з'їдять. Якщо вони нічого не вполюють, то нічого не з'їдять і взагалі можуть померти від голоду. У родині Фейри є старша сестра, молодша сестра і батько. Батько має каліцтво, тому він не може взяти на себе таку функцію, скажімо так. Як ми розуміємо, якщо, якщо чесно, я не впевнена до кінця, що батько не може робити нічого, але це ми обговоримо трохи далі. Наша героїня підліток потрапляє в таку ситуацію, де її від родини забирає монстр, але він ще одночасно і принц. Він забирає її до себе в полон, скажімо так, вона має жити в золотій клітці. Це, як я бачу, <laughs> короткий переказ цієї книги. А що таке синдром рятівника? Не претендую на научну термінологію, своїми словами, що я вкладаю. Так, насправді це може бути там більш такі глибокі терміни, ну, від себе кажу. Для мене синдром рятівника – це патологічне бажання, патологічні дії людини на те, щоб когось врятувати, комусь допомогти, постійна турбота про когось, навіть коли вас не просять про це. Така, можна, можна сказати, що вона вже переходить якусь межу, вона може заважати іншим людям. Це турбота, від якої ви самі можете страждати, тобто ви щось робите для людей, а вони невдячні такі, не помічають вашої турботи, і ви вже страждаєте від цього, від того, що ви для них все, а вони вам нічого, Навіть дякую не кажуть. Оце я маю на увазі під синдромом рятівника.
Також в поняття рятування входить переробити людину, зробити там з алкоголіка здорового чи там, я не знаю, з бомжа мільйонера. Але це не дуже резонує до Фейри, тому я це не згадую у відео.
Чому це проблема? Ну, якщо задуматись, то можна сказати, що допомагати людям це класно, але я по порядку на прикладах Фейри поясню, поясню, що, що це і чому це може бути погано. Фейра наша хоче втекти з полону, щоб врятувати свою родину. Тому це нормально. Це нормально, що людина не хоче жити в золотій клітці, так, вона переживає про свою родину, хоче жити з ними. Але є пару нюансів. <laughs> Один з нюансів те, що в неї не те, щоб дуже гарні стосунки з родиною, тобто, як я відчула, читаючи цю книгу, немає такого, що вона скучила за родиною, а вони будуть скучати за нею, і тому вона хоче об'єднатися. Як на мене, Фейра, для неї дуже важливо, щоб саме вона рятувала свою родину. Тобто, уявіть, якщо ви <laughs> так сильно переживаєте за свою родину, то вам має бути байдуже, хто, ну, зробить їй добре. Так, я не кажу, там, давайте ми не будемо там якийсь що маньяк-вбивця, щось супергіперболізувати ситуацію. От у нас є, в принципі, плюс-мінус якась нормальна людина, яка точно сказала, магічна істота, яка точно сказала, що твоя родина буде в безпеці, багата, здорова, сита. Найголовніше сита. Для неї важливо, щоб родина була сита, не помре з голоду, так, як було при ній. При ній родина могла померти з голоду. Зараз у родини є все, чого Фейра для них хотіла. Але вона цим не вдоволена і вона намагається втекти з полону. Тобто, як на мене, Фейрі важливо, щоб саме вона проявляла героїзм, саме вона рятувала свою родину. Для мене це нездорово, тому що якщо є можливість, що хтось інший дасть твоїй родині все, будь ласка, скажи клас, супер. Але Фейра, ні, вона, вона може, поки вона буде йти лісом до того свого дому, вона може загинути, і родина втратить всю цю опіку, втратить всі ці блага. Тобто це не просто там, що вона горда, не приймає допомогу, вона ставить під ризик свою родину, але і важливо, щоб саме вона <laughs> за всіма слідкувала, саме вона всіх рятувала. На мою особисту думку, я бачу це так. Ще один важливий момент. Ви можете мені сказати, що ну, Фейра дала обіцянку матері, що вона буде слідкувати за родиною, що вона їх всіх не покине, і оця обіцянка її втримує від того, що от вона не може їх відпустити. Е, так, дійсно таке є, але вона їх і не відпускає. Вона дала обіцянку матері, що буде слідкувати за своєю родиною. Це є, вона не залишає своїх рідних, вона буде терпіти цей полон в цього принца заради них. Тобто в концепції того, що вона така жертва, дала мамі обіцянку, все є, супер, все складається так, як їй треба. Але чомусь ні, їй це не підходить, вона хоче робити по-іншому. Щодо того, що я сказала, що вона жертва, дійсно вона жертвує всім своїм заради родини. Це ще один показник синдрому рятівника, оця жертвеність. Але, як на мене, люди із синдромом рятівника, вони насолоджуються цією жертвеністю. Так, вони можуть навіть це не розуміти, але Ну, коли вас не просили про це, ви навіть не зна... вона навіть не знає, чи впоралась би її родина без неї. Вона каже, що її тут прям прямим текстом написано, що її старша сестра зробила би все, що завгодно заради молодшої сестри. Тобто вона розуміє, що насправді вони без неї не помруть. Але думає, що ні, ну можуть померти без неї, бо вони такі беззахисні і безпорадні. Ні, вони не безпорадні. Але Фейра не хоче цього визнавати, і от вона така вся жертвує всім заради родини, навіть коханням. Ця жертвеність або там цей синдром рятівника не дає її родині розкритись. Про це також поговоримо потім. Для чого вона це робить? Для чого їй цей героїзм? Ну, напевно, як на, як на мене, знов-таки все тут в цьому відео тільки моя особиста думка. Можливо, це трошки надає їй якоїсь значущості в житті, тобто вона відчуває себе, от вона відповідає за родину, вона виконує обіцянку матері, вона вся така класна, вона молодець. Плюс ще, можливо, як я <laughs> бачу з книги, що старша сестра дружить з молодшою, батько ніби такий рівновіддалений від всіх, і ніби як їй треба заслужити якось любов, їй треба, щоб про неї пам'ятали, щоб від неї залежали. Тобто в мене складається таке враження, що якби Фейра не ходила на полювання і не приносила їжу, то ніхто б їй, можливо, не згадав про неї. Це тільки перша книга, можливо, далі там в наступних книгах вони найкращі подружки з сестрою. Я не знаю, але от те, що складається в мене з першої книги, що якби вона цього не робила, то може б вона своїй родині і не потрібна була, або там ніяк би себе не проявляла. І, як я думаю, дуже часто люди з синдромом рятівника роблять це якраз для того, щоб заслужити любов своїх близьких. Хоча насправді заслуговувати любов не потрібно, не можна, не треба, забудьте про це. Вас мають любити за те, що ви такі класні, ви маєте працювати над собою, бути хорошим, класним. Все, супер. Якщо вас люблять і не люблять, ну, значить, так вийшло. Є люди, які вас полюблять в будь-якому разі. А, не хочу давати психологічні поради, це просто життєва, <laughs> життєва порада, як на мене, що типу ці всі слова про заслуговувати, я проти них. Ви можете мені сказати, що от, що значить вона має терпіти, сидіти в полоні, ти пропонуєш їй сидіти в цій золотій клітці заради родини. Це ж, це ж також погано, це ж також прояв синдрому рятівника. Так, згодна. Але я не пропоную Фейрі просто сидіти в цій клітці і страждати. На секундочку, як на мене, от скільки я читала, з першої секунди вона говорить тільки про родину. Їй кажуть, все ок, родина магічним чином забезпечена, у неї є все, там їжа, якась безпека, не хвилюйся. Вона говорить тільки про родину, і вона не виділяє часу зовсім, щоб сісти, посидіти і подумати про свою проблему, про свою халепу, в якій вона опинилась. Вона в полоні у якогось принца чи монстра, вона дізналась про магічний світ. Вона розуміє, що магічний світ не такий, який вона думала. Вона замість того, щоб сісти, прорефлексувати своє життя, своє становище, в якому вона опинилась, що їй робити далі, як їй жити, як їй бути, прорефлексувати свої почуття до Люсьєна, чи Темліна, чи до того ж Різанда, щось подумати, вона цього не робить. Вона думає тільки про те, що треба рятувати родину. Хоча по факту, от прямо зараз цього тижня її точно рятувати не треба. Тиждень-два, щоб вона там не думала, що все ж таки ні, її родина без неї, <laughs> їм буде сумно.
Тиждень-два її родина би точно прожила в таких умовах нормально, їй би вистачило цього часу, хоча б просто подумати. Ну, це я кажу для книжкового світу, <laughs> напевно, для реального світу, звичайно, тиждень-два це мало занадто для самокопання, саморефлексії, але для книжки <laughs> могло б бути вдосталь. Як на мене, дуже характерний показник синдрому рятівника – це те, що ця людина рятує усіх, окрім себе. Ця людина просто прокрастинує, коли треба вирішувати свої проблеми. Якщо, ну, найчастіше, мені здається, якраз у рятівників дуже багато проблем, мільйон проблем, але вони їх не вирішують, вони на них забивають, тому що їм треба рятувати когось іншого. І, як на мене, це прям захисний механізм. Тобто вони, щоб не вирішувати свої проблеми, шукають інші проблеми і намагаються їх вирішити. Можливо, підсвідомо, тому що вони хочуть, щоб хтось прийшов так само в їх життя і вирішив їх проблеми, я не знаю.
Або ще як варіант, вони зовсім не хочуть брати відповідальність за своє життя.
Я не досліджувала з наукової точки зору цей синдром, але от таке в мене сприйняття цієї психологічної проблеми. Фейра не вирішує свої проблеми як типовий рятівник. Вона хоче вирішувати проблеми усіх, крім себе. Ще один <laughs> важливий, як на мене, момент. Це от прям дуже суб'єктивно. А у нас тут буде історія кохання, і ніби поступово Фейра закохується в цього принца, але мені здалось, ну вибачте, для кого це буде спойлер, але там вона в певний момент його покине, все ж таки піде до родини. Не скаже йому, що вона його кохає, нічого такого. І, як на мене, вона закохається в нього тільки тоді, коли його треба буде рятувати. Можливо, я не права, але от реально в мене було таке враження, що їй ледь не байдуже на нього було. Потім, як тільки треба було рятувати його, все, вона в нього закохалась, вже кохання всього мого життя. Хоча так вона прям до нього не тягнулась, як мені здається. Оця от тяга до людей, яких треба рятувати, може бути нездоровою, може бути пагубною для людини, тому що вона хоче врятувати там якогось, я не знаю, <laughs> в цьому плані тут в цій книзі це не бомж, не алкоголік, але може таке бути, що от в реальному житті люди з синдромом рятівника йдуть рятувати бомжів, алкоголіків, аб'юзерів, я його виправлю, я його вилікую, зі мною він заживе своє найкраще життя. Але найчастіше так не працює. Що поганого конкретно в ситуації Фейри із цим? Тим, що те, що вона біжить його рятувати, вона вже думає, що вона в нього закохана, там вона в нього закохується, але вона знов не має ніякої рефлексії, де вона думає, чому вони закохались, що може в них бути разом в майбутньому, там, на, що в них спільного, якісь такі думки, де просто ти сів і подумав, що там, ага, так, я дійсно кохаю цю людину, або ми дійсно будемо разом. Так у неї не було часу на це, можна <laughs> списати на те, що там все було дуже швидко, але поки вона в нього сиділа, навіть можна було про це подумати. Тобто, до чого я веду, що ці почуття можуть бути нещирими. Що як тільки ви людину починаєте рятувати, ви її рятуєте, все, а потім вам вже ця людина не цікава, бо ви її врятували, вже немає сенсу з нею разом бути. Отаке моє бачення. А, ніби розповіла вам про Основні, як я бачу, такі приклади, приклади чи доводи, чому Фейра має синдром рятівника. Це не те, що ну, з цим можна жити, але від цього можна і страждати. Знов таки, якщо ви в якісь аб'юзивні стосунки вступаєте через це, або якщо ви страждаєте від того, що ви всіх рятуєте, вам ніхто не каже дякую. Тобто, знаєте, оце я для вас все, а ви всі невдячні, і людина допомагає, людина витрачає свій ресурс, вона не отримує подяки, якої б вона хотіла, там, чи вдячності, і вона через це страждає. Отакі можуть бути проблеми у рятівників, хоча е, насправді треба зупинитися і подумати, ой, а я, виявляється, роблю це заради подяки і вдячності, а не заради того, щоб зробити всім людям на землі добре. Тоді, може, проблема в мені, ну не проблема, а потреба в мене є якась, яку я можу закрити якось по-іншому. Повертаючись до потреб. Потреба у коханні, у тому, щоб заслужити любов. Ще чому це проблема, що людина така може не дати навколишнім людям відкритись, проявити себе. Зараз розкажу, що я бачу, що могла би Фейра зробити для того, щоб виправити ситуацію. Перше, що вона могла би зробити, вона могла би дати шанс своїй родині, комусь з них розкритись. Фейра приносить величезну тушу вовка після полювання додому, ну ще коли вони були бідними і там до цього полону. І ніхто не хоче їй допомагати, ніхто не хоче там працювати з цією тушою, шкуру знімати, бо там ж потім її на базарі треба продавати. Ніхто нічого не робить, всі тільки дивляться, як Фейра це робить сама. І вона це розповідає, що я сама, у мене руки болять, я тільки що полювала стільки годин і ще маю це робити, бідна, я нещасна. Якби вона сказала родині, що альо, любі мої, я тільки що полювала десять годин, і нам тепер зараз всім треба це розібрати цю тушу, тому що ми всі маємо їсти її. Це не те, що вона... Дивіться, дуже важливо <laughs> розуміти, що одна справа, коли ви приготували п'ятдесят три страви і потім змушуєте всіх мити п'ятдесят три тарілки через те, що вам хотілося приготувати п'ятдесят три страви. Це поганий приклад, коли ви кажете, та я ж для вас п'ятдесят три страви приготувала, давайте тепер мийте всі посуд. Це неправильний підхід. Але якщо дійсно, отак як вона вполювала вовка, це життєво необхідно для них, це... Чому я тримаю книгу? Ви не знаєте весь цей час? Поки пауза, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти, пишіть в коментах, згодні ви зі мною чи ні, або пишіть, яких ще персонажів розібрати. Отже, тут у нас є дійсно життєва необхідність з'їсти того вовка, чи кого б вона там не принесла, з'їсти те м'ясо, і вся родина могла би долучитись, і хто чи може допомогти. Фейра їм цього не каже, вона не намагається попросити допомоги або сказати, що, ребята, треба, щоб ми всі однаково вкладались у наші життєві потреби, і не дає шансу комусь з них розкритись. Наскільки я розумію, в наступних книгах її сестра буде головною чи то героїнею, чи супервоїном, чи кимось там, коротше, буде супер-пупер. Значить, вона може щось робити. І ще, повторююсь, Фейра тут у цій книзі каже, що її старша сестра заради молодшої зробить все, що завгодно. Значить, вона могла би вполювати вовка або хоча б розібрати цю тушу. Отже, Фейра не дає своїй родині розкритись. Вона не дає батькові щось, ну, Я не буду казати, що вона прям не дає, бо це їх проблеми, так, якщо вони нічого не роблять до розкриття, я не буду її прям звинувачувати, але, але, можливо, якби вона трошки пригальмувала, то могла би дати можливість і іншим членам родини щось зробити, або попросила би про допомогу. До речі, <laughs> важливо ще забула сказати, Фейра не приймає допомогу. Вона допомагає всім, але коли треба прийняти допомогу самі, самі, вона цього не робить. Вона вчиться писати, до неї прийшов цей принц, він магічна істота. Зрозуміло, що він, ну це просто факт, що він краще, ніж вона фізіологічно, чи як це правильно сказати, фізично, що він вміє якісь речі, має магію. Вона проста людина, це нормально для неї не вміти там читати, писати. Він ні разу над нею не глузував, нічого такого їй не казав. Він каже, давай я тобі допоможу навчитись читати і писати. Вона каже, допоможеш чи будеш глузувати наді мною? Просто ні з того, ні з сього, при тому, що ніяких предпосилок до цього не було. Скажімо так, на нього нагримала, відправила його і не прийняла допомогу. Якщо Фейра навчиться допомагати, приймати допомогу, а ще там навіть просити про допомогу, то може її життя стане трошки краще, ну або хоча б трошки легше. Бо я думаю, з допомогою Темліна вона б набагато швидше навчилась читати, ну і може навіть набагато якісніше. Далі, що б ще могла зробити Фейра, щоб покращити своє життя або там, не знаю, позбавитись синдрому рятівника? Фейра могла би направити весь цей свій ресурс, уявіть, скільки всім вона допомагала, якби вона весь цей свій ресурс направила на себе і допомогла собі, ох, наскільки б кращим стало її життя, наскільки б легшим воно стало. І якби вона вирішила свої проблеми, якби вона зрозуміла свої потреби, мені здається, що її допомога іншим людям була б набагато якіснішою. Бо якби вона вирішила свої внутрішні, свої внутрішні конфлікти, вирішила там, кого вона насправді кохає, чи кохає вона, що їй насправді треба. Якби вона зрозуміла, що її родина виживе без неї, що вони не помруть, що вона їм нічим не зобов'язана і вони їй так само, що вони не мають бути залежні від неї, бо вона їх зробила реально повністю залежними від себе. Що це погано робити родину залежною від себе. Якщо вона над цим всім би подумала, то вона потім допомогла би, наприклад, Несті вирішити її конфлікт з батьком, тому що Неста, її старша сестра, ненавидить батька за те, що він нічого не робить. Він там отримав каліцтво, я так розумію, через це він дуже засмутився і перестав хоч щось робити для родини, і це почала робити Фейра. Це як я зрозуміла з книги. Можливо, я не права, поправте мене, якщо ні, в кому. От. <laughs> Тому рятівнику треба, знаєте, як не просто так в літакові кажуть, що спочатку треба надягнути маску на себе. Врятуйте спочатку себе і потім рятуйте інших. У вас буде можливість зробити це більш якісно, як мені здається. І ще один варіант, який, мені здається, міг би допомогти Фейрі вийти з цього положення, із своєї цієї ситуації синдрому рятівника. Хоча важливо, що я думаю, що вона не страждає від цього, вона не бачить, що це проблема. Вона не зверталася за допомогою, але, от бачите, я їй все одно кажу, що їй робити. Що вона могла б зробити, щоб покращити своє життя? Вона могла б питати людей, чи треба їм її допомога. А мені здається, це важливо для кожної людини в світі. Я не кажу зараз про там людину, яку збила машина на дорозі, так що людина не може говорити, ви підходите і питаєте, вам треба допомогти чи не треба.
Ну, давайте без оцих прикладів. Якщо питати у людей, а там а треба допомога, чи чим я можу тобі допомогти, то це буде більш екологічно і може бути більш ефективно. І життя Фейри це також могло покращити. Не тільки життя Фейри, а ще й людей, які знаходяться навколо неї. Вона ж дуже за них переживає, але чомусь, як на мене, робить багато егоїстичних вчинків. Важливо, як на мене, знати, що в моєму розумінні синдром рятівника, він доволі егоїстичний, тому що людина робить те, що вона вважає за потрібним. У нас Фейра залишає принца, якому потрібна допомога, йде до своїх рідних, щоб попередити їх про те, що не знаю, що буде щось погане. Я вам не можу сказати, що буде погане, я не знаю, але рідні мої, ну от щось йде. Або війна насувається, або хвороба, ніхто нічого не знає. От вона залишила принца заради того, щоб допомогти своїй родині піти і таке сказати. Тобто там, де реально потрібна була допомога, вона кинула цю ситуацію і пішла в якусь ефемерну допомогу. Типу, вона допомогла родині тим, що сказала, щось наближається, а що я не знаю. Ну, будьте обережні. Потім сказала ці новини, кинула свою родину, пішла рятувати принца. А, як на мене, це ще таке трохи уникнення відповідальності, бо коли ти реально розумієш, що біда і тобі треба допомагати, це велика відповідальність. Коли тебе не просили, але ти намагаєшся допомогти, якщо ти зафейлився, ну ніякої відповідальності немає, ви ж не просили мене допомагати, я просто так це зробив. А якщо вийшло, то клас, ти герой, бо тебе не просили, а ти сам придумав таке зробити. Отже, як на мене, це поганий приклад книжковий. Ну, не прям поганий, звичайно, є і гірше, там книги про маньяків, ще щось. Але я дуже сподіваюся, що коли люди читають цю книгу, вони бачать, що ой, блін, не всі вчинки Фейри <laughs> правильні, не всі такі альтруїстичні, все-таки там це і егоїзм або психологічна травма, і там краще робити по-іншому. Сподіваюсь, моє відео щось вам чимось допомогло, чи просто вас якось розважило, не знаю, скрасило ваш час, поки ви <laughs> їли свій, не знаю, що ви там їли, вечерю чи обід, і пили чайок. Я дуже вам вдячна за перегляд. Бережіть себе, а я пішла. Пока-пока.